Ну, а взагалі, які квіти найчастіше купляють? Найчастіше троянди.
Вечеря і ніч романтична.
І, і бантик. За чим прийшов?
За цвітами. Що головне, щоб е, гарні були.
А квіти чи романтична вечеря?
Усе в комплексі.
Саме любиме її. Шарики.
Ти любиш кульки?
Люба надувай далі, то багато-багато було.
А дружині квіти? Це улюблені квіти?
О, це доці дружині. Опа. В відпустку приїхав. До своєї.
Як зустрічаємо? Вони хворіють, я нормально. Побути разом провести час. Отдати дітей дідушки, бабушки, разом провести час.
Ще раз?
Не хворіти й дома будь.
Зустріти всі, всі свята в себе вдома.
Це подарунок кому?
Військовослужбовець.
Колега наш.
Колега наш.
То ви, ви їй купили квіти?
І вишиванку українську. Вона дуже любить символіку українську.